Так, ну що, які сьогодні плани? Сьогодні плани в нас докосить соняшник. Там чотири гектара і докосить той, який раніше не скосив, був зеленуватий, там де дискував. Зараз ставлю сівалку, якщо вона влізе на своє місце. Я про неї не думав. Ось тут ставимо сівалочку. Чіпляємо причіп, бо надіюся, щось накошу, щоб в комбайні не вести. І потім гризем соняшник. Сьогодні я буду не один працювати. Так, сівалку зняли вже, відчепили. Отчепив, е- посверлив дирки, тут не було дирок. Так, сівалку відчепили. Підчепив прицеп. Е- йду обдувати комбайн і їдемо в поле. Завели комбасіка. Зараз прогріється і будемо їхати. Скосили один сімнадцять. Це один гектар сімнадцять сотих. Ой, ужас, що я таке показую вам. Тряпочку забрати треба. Так, зараз покажу, скільки накосили. Ось така купка. Так, ну що, скосили цей гектар. Їду зараз на поле чотири гектари, там згризем і буду готувати під посів пшениці. Треба ще замовити протруйники, я думаю, за два дня дойде, протравлю і в кінці неділі посіять. Ну що, приїхав, зараз будемо косити. Тут щось на соняшник схоже все-таки. Трактор теж під'їхав.
Працюємо. Ну що, час обідать. Ось такий обід. Хто обідає, смачного, хто не обідає, теж смачного. Докосили ми поле. І, а в общем, що далі случилося, дивіться далі, буде цікаво. Так, ну що, їдемо додому. А, ні, не додому, ще один огородик, зараз заїдемо скосим. Докосить помішав дзвонок дружини, яка сказала, що щось стукає в машині. То поїхав на тракторі до неї і поїхав, забрав дітей з школи бусом. Кому цікаво, що там стукало, я зніму відео. Так що дивимося далі. Так, ось така ситуація. Ось о, кріплення. Тут я не знаю, видно вам, не видно, свіже оце. В общем, вирвало його трошки некрасиво. І це на рівній дорозі, ніде ям не було. Зігнуло трошки цю штуку. Все, витекше все. Зараз другу сторону покажу. Так, ось о, ліва сторона. Тоже все мокре. Все, ця сторона вся в маслюці. Ось так сунемося до нашого огородика. Так, гризем огороди. Тут ситуація трохи краща. Сонях чистенький. Працюємо. Ось це з чотирьох гектар. І в бункері залишилося іще десь, напевно, кілограм двісті. Вчепили диски. Вчепили диски, заправили трактор. Долив трохи оливи, тому що мало було. Комбайн стоїть, прицеп стоїть уже, все по місцях, гарне сонце. Їдемо дискувати. Зараз у нас на годиннику сімнадцять п'ятдесят чотири. Надіюся, до темноти додискую ці три гектара і один, ну, в общем, грубо говоря, п'ять гектар.
Ну що, продовжуємо наш день. Соняшник уже в ангарі. Десь приблизно на круг по триста кілограм сипнуло. Зараз задіскую в перший слід, потім, можливо, в другий, а потім сіять. Так, дискування продовжується. Пиляка стовпом. І ще залишилось небагато. Але день закінчується, боюся, що не встигну зробити другу дисковку. дев'ятнадцять двадцять п'ять, робота продовжується. Гарне небо, гарна погода, не жарко. Так, час у нас двадцять двадцять, тобто майже пів дев'ятої години вечора. Е, залишилося два трикутнички невеликих додискувати і їдемо додому. Нічого не видно, але в нас двадцять двадцять шість і залишився один трикутничок. І зараз ми його доробимо швидесенько і будемо далі займатися справами. А ви що думали, поїду додому відпочивати? А ні. Відпочинок нам тільки сниться, і то недовго. Так, кутничок, трикутничок. Пиляка стовбом стоїть. Вікна відкриті, дихать нема чим. Надо, напевно, кондьор ставить. А перед цим засиліконить всю кабіну. Там теж он світло моргає, напевно, теж хтось поле дискує або сіють, або досівають, не знаю. Ну, що я вам скажу? Ми з вами разом додіскували цей шматок землі. Тепер, ой-ой-ой, тепер можна їхати додому.
Все, тепер їдемо додому. Ви ж не забувайте підписуватись. Як вам світло на тракторі? Так, з фарами. Але мені подобається отак їздити. Видно все чітко, класно. Поки руки помив, вмився, вечеря вже на столі. Всім смачного. Хто вечеряє, хто обідає, хто що там робить. Я кушаю і працюємо далі. Так, ось що, що я ночі робив. Поміняв стойки три місяці тому. І передня права ай, трошки відірвалася. Я думаю, що це заводський брак, тому що